TIR СЕРВІС Автокомплект знову вітаю вас. І сьогодні хочемо побалакати з вами про ремонт напівпричепів. В нашому випадку, да, це напівпричіп з вісями SAF, де ми проводимо капітальний ремонт, тобто відновлення гальмівної системи, це перекльоп гальмівних накладок, заміна ремкомплектів гальмівних валів. І, значить, з якою проблемою ми зіштовхнулись. Ось ви можете бачити посадочне місце під 3D-шний салінблок, яке було значною мірою пошкоджено, да, і заміна салінблока ну, не вважалась би нормальною, коли в таке ушкоджене місце він був встановлений. Тому наразі прийнято рішення, ми виготовлюємо повністю новий кронштейн і вварюємо його сюди на місце. Наші зварювальники цю роботу виконують. Також була проведена реставрація тумб, оскільки тут мало місце повністю розбитого посадочного місця. Да? Хлопці зараз його відновили. Ось. І після виконання всіх цих необхідних заходів ми складемо ці всі вісі і встановимо їх назад.